Привітики, друзі! І я рада вас вітати на своєму каналі. І сьогодні у нас буде з вами розпаковка паперових сюрпризиків. Ви чекали, і я знову з вами. І як завжди, я вам приготувала одну новиночку, яка в нас з вами знаходиться поза межами нашого з вами фону, а точніше, як завжди, за кадром. Ну що ж, ви чекали нову розпаковку паперових сюрпризиків, ви її дочекалися. Тому що сьогодні у нас з вами в студії Пікмі паличка. Так, я про неї не забула. Сьогодні ми будемо роздивлятися з нею нашу з вами колекцію. Колекція дуже-дуже цікава, і колекція така в мене вперше на моєму каналі, тому що я не робила в нашому з вами каталозі сторіночки, тобто ця колекція об'ємна, вам таку даю підсказку. І колекція виглядає ось так, ось вона дуже-дуже-дуже пухка, давайте її переглянемо. Ось такі ось тут у нас з вами дуже-дуже цікаві будуть сюрпризики. Це у нас колекція, яка має назву Lovely Pet, тобто тут у нас дуже-дуже багато пакетиків, якщо я не помиляюсь, то їх 5, можливо 6, і в кожному пакетику у нас з вами будуть попадатися сквіші. Так, у мене ще на моєму каналі не було сквішів, тому я вирішила зробити вам дуже-дуже цікавенькі сквіші, які просто ми будемо з вами переглядати, та кожен наш із вами сквіш буде з'являтися в нашому кожному відео. Тому я думаю, що буде вам ця колекція цікава та дуже-дуже такою прикольною. Тому давайте вибирати пакетики на сьогоднішню розпаковку, і також в нашій з вами студії це наші з вами бандити, а точніше, як завжди, їх три. Це пінгвінчик Мімі, хомячок Міні та медведик Юкі. Вони дуже-дуже за вами сумували, я випускала відео також без них, і вони також дуже сильно хотіли попасти в те відео, але в мене просто реально не було часу, щоб також їх брати на різні-різні розпаковки, які я робила в тих відео. Тому в сьогоднішньому нашому з вами відео вони є, і вони всім-всім-всім передають привітики, вони дуже-дуже сумували за вами. Тому давайте розпочинати розпаковувати наші з вами сюрпризи, але перед тим ми виберемо пакетики з пікмі-паличкою та також з нашими бандитами. Тому давайте розпочинати. Першу у нас колекцію, яку ми сьогодні з вами закінчуємо, це у нас колекція «Конференція», тому закінчуємо її. Наступна у нас колекція – це у нас колекція Дісней. Тут ми можемо обрати будь-який пакетик. Я хочу, напевно, обрати ось такий ось пакетик. Просто самі звичайні чорно-білі пакетики, але, чесно, я люблю дуже сильно саме такі пакетики, які просто реально чорно-білі. Наступні тут у нас з вами дві колекції. Це у нас колекція котики, тут у нас два пакетики. І давайте оберемо ось такий ось пакетик. І колекція кільця. Оберемо ось такий ось пакетик. І в наступному відео ми закінчимо дві колекції і також колекція ведмеді. Тут у нас з вами також два пакетики. Давайте оберемо ось такий ось пакетик. Тобто ми закінчимо в наступному відео цілих три колекції. Наступна у нас колекція – це у нас колекція лінивці. І давайте оберемо, напевно, ось такий ось. Ще я хочу вам сказати те, що ви можете подивитися на дату. А зовсім скоро у нас буде 1 вересня, так, якби не хотілося, якби що, але все ж таки потрібно в школу. Але Нічого не поробиш з цим. Наступна у нас колекція — це у нас колекція печиво. Давайте оберемо ось такий ось пакетик, і я хочу ще ось такий ось пакетик. Наступна у нас колекція — це в нас колекція Зайчик, Кролик Вася. Ось, якщо не помиляюсь, то я навіть забула, <laughs> які мають назви колекції. Давайте візьмемо ось такий ось пакетик. І також беремо наш з вами ось такий ось боксик. Я хочу вам показати, як він хрустить, тому що він дуже-дуже класний. І давайте хоча б послухаємо це. Ну, я думаю, що ви прекрасно чули, як він дуже-дуже класно хрустить. Тому давайте розпочинати нашу з вами розпаковку та загалом розпаковувати наші з вами сюрпризи. Поїхали! На нашому з вами екрані вже наші сюрпризи, це також наш з вами каталог, тому давайте розпочинати. Я навіть не знаю, куди оцю ось пікмі паличку діти, тому що от реально немає місця, щоб вона тут була. Так, розпочнемо з колекції котики. Я тут розумієте, що вона тут сама найперша, якщо я не помиляюсь, то давайте візьмемо її. А там, можливо, я помилилася, ну, вибачаюсь, тому що я не всі запам'ятовую колекції, тим паче, коли я знімала останнє відео, це було дуже-дуже давно. І так, і нам попався з вами ось такий ось котик в пледі, ось під номером 5. Ось сюди ось, а тут у нас з вами ще ось така ось сторіночка. Ось так ось. І загалом ось така у нас колекція з вами вийшла. Ще нам залишилося один стікер, і ми її закінчимо. Ось, наступна у нас колекція, це у нас колекція конференція. О, це дуже-дуже прикольна колекція. Школа вже у нас починається, а я закінчую колекцію, яку я ще робила літом. Це скільки часу пройшло. І так, і тут нам з вами попався ось такий герой під номером 1. Це рожевий тигр, якщо рожева пантера. Я запам'ятала. Хотіла сказати одне, вийшло інше, але якось так, я запам'ятала. Ось такі ось тут у нас з вами дуже-дуже класні колекції та сюрпризики вийшли. Ми цю колекцію з вами закінчили. Дуже-дуже класна колекція. Наступна у нас колекція — це у нас колекція колечки або кільця, як я їх називаю. Так, і давайте візьмемо ось такий ось пакетик. Дуже-дуже великий бокс, навіть нічого не вміщається. Так, і тут у нас з вами один стікер. Це ось таке ось колечко з бджілкою.
І я навіть не знаю, от реально, куди його клеїти, але мені здається, що підходить на оце ось місце, але тут і тут, і тут є. Ну, давайте приклеїмо ось сюди ось. Ось так ось. І останній стікер ми приклеїмо сюди ось, напевно, і ще, можливо, якісь колечки будуть також. Наступна у нас колекція — це у нас колекція Disney. Так, і тут у нас з вами за хом'ячком. І тут нам попався з вами ось такий ось песик, який тримає в зубках кісточку під номером 7. Ось так ось. Йдемо далі. До наступної колекції це печиво. Тут у нас з вами два пакетики. І нам попався з вами під номером 7. Ніяк ми з вами не будемо збирати першу сторіночку, збираємо останнє. Закінчили третю сторіночку, ось таке ось печиво у нас вийшло. Ми ще не відкрили печиво, і ще одне. І тут нам з вами попалося зелене ось таке ось печиво. Ось таке ось. Під номером 1. Все ж таки, стікер ми приклеїмо. Я вже і забула те, що ми обрали з вами два пакетики. Ось, йдемо далі до колекції Лінивець. О, тут дуже-дуже цікавий стікер. Так, він в нас з вами під номером 6. Так. Ні, не під номером 6. Це, напевно, під номером 5, або навіть десь ось тут, ось, мені здається. Але давайте подивимося, ось такий ось нам попався з вами лінивець в тості. Я думаю, що будуть ще більш цікавіші якісь стікери, тому давайте приклеїмо ось сюди ось його. Ось так ось. Тому ось так ось і йдемо далі до колекції Кролик Вася. О. Так. Під номером 4, і нам попався з вами кролик Вася з чашечкою кави. Колекція ведмеді, ми її пропустили. І тут нам з вами попався ось такий ось ведмедик, який, напевно, танцює під номером 4.
Ось так ось. І в наступному відео ми закінчимо цю колекцію. Ось, і давайте розпаковувати наш з вами ось цей ось боксик і подивимося, що тут у нас з вами знаходиться. Ось. Тому мені потрібні ножиці. І давайте ось так ось відкривати. Я сподіваюся, що я нічого тут не зроблю йому. Ось так ось. І давайте дивитися, які тут у нас з вами є сюрпризики. Ось так ось виглядає сама колекція, і ось такі ось тут у нас з вами пакетики. Lovely Pet і намальовані ось такі ось тваринки. Тут всього у нас з вами 5 пакетиків, тому давайте оберемо якийсь один. Я закриваю очі. Вірте, не вірте, але я закрила очі. Давайте я ось так ось перемішаю і оберу якийсь. Давайте ось такий ось. Отакий виберемо. І давайте розпаковувати. Хай тут все останнє лежить. І давайте розпаковувати, можна просто рвати пакетик. І тут нам з вами попався ось такий ось герой. Це в нас, я так розумію, зайчик. Ось такий ось, дуже-дуже кумедний та дуже-дуже цікавий в нього окрас. Дуже-дуже класний сквіш, я думаю, що він вам сподобається. І також обов'язково пишіть в коментарях, як ми його назвемо, та придумайте якесь йому ім'я або їй. Подивимося на ваші коментарі. Я дуже-дуже сподіваюся, що вам сподобалася загалом ця колекція та загалом всі наші з вами сюрпризики. Я дуже-дуже старалася випустити для вас відео. Ось тому всім до нового відео, як завжди, па-па!